Микола Луків, "Батькова хата". У вінку веселого зела, вікнами до шляху і до поля, тиха й скромна, як селянська доля, лебедіє хата край села. Білі стіни, вікна голубі, на причілку яблуні і вишні. Пригадаю дні свої колишні і сердечно дякую судьбі. Дякую за те, що звідсіля, від цього низенького порога, потекла у світ моя дорога, і для мене рідна ця земля. Тут живуть мої старі батьки і мене у гості виглядають. Тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. І куди б дорога не вела, де б не жив на милій Україні, а душа, здається, там і нині, у білявій хаті край села.